Як здійснювати пасажирські польоти, коли ще триває війна? В аеропорту "Бориспіль" розповіли, що розроблена концепція діяльності летовищ в умовах воєнного стану. Деталей документу не розголошують, нині його вивчають міжнародні партнери і вносять свої пропозиції. На головному ж летовищі країни запевняють, готові повністю розгорнути роботу у лічені тижні. Як живе Бориспіль, де вже 2 роки немає пасажирів, Інна Боднар бачила.
Сюди майже не ступала нога журналіста останні 2 роки. Аеропорт "Бориспіль" ексклюзивно для ТСН відчиняє двері одного з терміналів.
Працює той самий ліфт, якому ми зараз їхали.
Так.
Працюють усі табло, які необхідно для того, щоб вони показували інформацію для пасажирів.
Тобто, а дивіться, яке ехо, пусто.
Незвичайно. Ви собі навіть не уявляєте, яка ностальгія навіть не за видом аеропорту, да, а за звуком.
Екскурсію терміналом проводить керівник групи з відновлення операційної діяльності. Усі, каже, щодня працюють над тим, щоб підтримувати всю інфраструктуру у робочому стані. Періодично вмикають усе, навіть екрани над стійкою реєстрації.
Вони вмикаються досить таки часто, тому що ми їх вмикаємо завжди, коли у нас є гості.
Офіційних делегацій тут було чимало. Цього тижня особливо активно говорять про можливе відновлення польотів у повітряному просторі України. Очільник РНБО Олексій Данілов заявив, що над цим працюють із закордонними партнерами. Про це говорив і керівник Офісу президента.
Ми працюємо над тим, щоб відкрити один із аеропортів, але це станеться тільки тоді, коли всі питання безпеки будуть на такому рівні, коли це буде можливо зробити.
Коментувати заяви держслужбовців я точно не буду. Ні, це потрібно все-таки запитувати у них. А з приводу безпосередньо аеропорту "Бориспіль", для того, щоб почати обслуговувати рейси за розкладом, да, нам потрібно приблизно 3 тижні.
Адже необхідну сертифікацію працівників вони проводять, хоча більшість з них на простої. Щодня ж сюди виходить на роботу біля 700 працівників, завдання яких – підтримувати все у робочому стані. Хоч стрічки з багажем зараз не крутяться, але коли буде багаж, то вони 100% поїдуть, бо за цим дуже стежать. І навіть є людина в аеропорту, яка щотижня ходить і перевіряє, чи працюють крани, вмикає все, щоби ніде не підтикало, щоби труби були цілі, все перевіряє. І навіть в аеропорту повідомили, що напрацювали документ, як здійснювати польоти в умовах воєнного стану. Там прописали інструкції, що робити, коли повітряна тривога, а літак у повітрі, чи йде на посадку, чи на зліт. Прописали алгоритми дій і для пасажирів. Нині цей документ вивчають міжнародні партнери. Інна Боднар, Андрій Романок, ТСН 1+1.